Ваша честь, уточнити саме це запитання, бо е, представнику Кабінету міністрів здається, і він хоче перекласти, що це питання технічне. Почуйте мене, це не технічне питання. Я, Порошенко Петро Олексійович, п'ятий президент України, маю обґрунтовану підозру в фальсифікації вами або вашими працівниками матеріалів, які були передані в Кабінет міністрів і в Раду національної безпеки і оборони щодо дати. І ви не можете зрозуміти вже третій раз, коли ми це обговорюємо в суді. Мені потрібно не тільки зміст, а дата. То ви передаєте копію, то ви передаєте копію копії, то ви ігноруєте ухвалу суду. Я можу наголосити, якщо підтвердяться наші обґрунтовані підозри, ми стверджуємо, що вчинений злочин. І для того, що... І я не розумію, чому це замість п'ятнадцяти днів ми сім місяців у вас витребовуємо оригінал диску. То у вас його нема, то у вас нема повноважень дати доручення е, секретаріату Кабміну, то він в Мінекономіки. Не, шановні учасники процесу, передайте, будь ласка, на сьомий місяць процесу да, оригінали матеріалів, на підставі яких були або свідомо зманіпульовані, або ви ввели в оману тих, хто готував і підписував рішення про санкції. Це має доленосне значення. І ми ще поговоримо про те, які саме матеріали вже по фальсифікації змісту матеріалів. На сьогоднішній день я не розумію, чому ми жебракуємо і у вас, у високо, високих осіб, ви маєте можливість ігнорувати вимогу суду щодо дуже простої дати. Передайте, будь ласка, оригінал диску, для того, щоб вся країна і весь світ переконалися, що дванадцятого числа лютого місяця, коли приймалося рішення по санкціям, цього документу в... Це наша обґрунтована підозра. Доведіть, що це не так. Цього документу не було ні в розпорядженні членів ер ен бе о, ні в розпорядженні президента. А він туди потрапив після. І ми хочемо з'ясувати, це було тринадцятого ранку, тринадцятого вечора, чотирнадцятого, п'ятнадцятого. Але головне, голосувалося без цих даних. Сім місяців ви скриваєте цю інформацію. Може бути і терпець якийсь. Бо за те, що ви сім місяців тягнете, на сьогоднішній день ми розглядаємо мою небездоганну репутацію, мою заборону участі в моїй політичній діяльності, мою неможливість брати участь в політичній діяльності, вилучення мене, вилучення позицій щодо е, укладання угод і все таке інше. А ви собі спокійно живете, фальсифікуєте або маскуючи злочини інших людей. Припиніть. Я достатньо зрозуміло пояснив, чому нам важливо отримати оригінал. Чи ви знову будете переходити на суто технічні моменти? Це не технічні, це кримінальні і політичні. Дякую.